Добрий день, шановні студенти! Вас вітає кандидат педагогічних наук, доцент кафедри соціальної роботи і спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права Куторжевська Любов Іванівна. Ми познайомимося з дисципліною соціальна педагогіка, яка належить до переліку вибіркових навчальних дисциплін, які пропонуються в рамках циклу професійної підготовки фахівця. На дану дисципліну у нас відведено п'ять кредитів, сто п'ятдесят годин. Соціальна педагогіка – це галузь педагогіки, яка вивчає закономірності соціально-культурної адаптації людини, групи чи навіть цілого суспільства з метою гармонізації, гуманізації взаємовідносин на внутрішньо- чи міжособистісному рівні. Основними категоріями, які розглядає соціальна педагогіка, це є соціалізація особистості, тобто входження особистості в соціальне середовище, прийняття норм, цінностей, правил цього середовища і також процес самовизначення. Молода спеціальність, введена нещодавно порівняно з розвитком всіх наук, в дев'яності роки двадцятого століття. І нині соціальна педагогіка знаходиться на етапі розвитку, на етапі становлення. Завданнями соціальної педагогіки є підготовка кваліфікованих фахівців, допомагає особистість вирішити різні життєві ситуації, які виникають протягом всього життя. Оце наша соціальна педагогіка. Вивчаючи дисципліну, ми зрозуміємо і знатимемо, що соціальна педагогіка є засіб регулювання соціальної поведінки, засіб соціального контролю і інструмент стабілізації соціокультурної ситуації. А в контексті міжнаціональних проблем освіта дорослих нині стає важливим чинником міжнаціональних та міждержавних відносин. Соціальна педагогіка е, і соціальну роботу характеризують за, специф... за специфічними ознаками. Це такими як профілактика різноманітних соціальних ситуацій, За напрямками соціально-педагогічної діяльності, це такі, як пізнавально-розвивальні, художньо-естетичні, спортивна, трудова педагогіка, будемо знайомитися. А також за кількістю учасників ви помітите, що може відбуватись робота на індивідуальному рівні, соціальний педагог-клієнт, на груповому рівні, соціальна робота з сім'єю, соціальний педагог працює з кимсь із членів родини чи з усією родиною, а також може бути навіть групова з класом. І за кількістю учасників ви познайомитеся і побачите, що є масова. Це робота з громадою. Здійснення соціально-педагогічної діяльності відбувається у освітніх закладах, дошкільних, загальноосвітніх, професійних, коледжах, ліцеях, навіть вказується в багатьох літературних джерелах, школах-інтернатах, дитячих будинках, спеціалізованих загальноосвітніх закладах, вищих навчальних закладах. Під час ознайомлення з даною дисципліною ми дізнаємося, що нині шкіл-інтернатів в Україні вже немає, адже як навчального закладу школа-інтернат не передбачено в жодному законі про освіту, адже наша держава піклується про те, щоб дитина виховувалася в родинному, сімейному середовищі. Здійснюється соціально-педагогічна діяльність також там, де працюють соціальні служби, дитячі будинки сімейних типів, центри реабілітації, соціальні притулки, муніципальні різноманітні служби, такі як соціально-педагогічні, культурні, спортивні комплекси, такі як різноманітні соціальні служби, ми вже називали, центри соціально-педагогічних, соціальної роботи, відділи соціальної допомоги, служби культурної анімації, це будинки культури, школи різних народних ремесел, сімейні клуби, сімейні гуртожитки, ігрові майданчики і так далі. Напрямками соціально-педагогічної діяльності є система шкільної освіти, робота в мікрорайоні, робота в різноманітних притулках, виправних закладах і так далі. А щодо форм, ви дізнаєтесь, це є інтелектуальні ігри, наприклад, бесіди. Ми говоримо про те, що це вікторини, конкурси знавців, проведення брейн-рингів і так далі.
Художньо-естетичні форми є проведення: концерти, виставки, різноманітні бали, виставки творчих досягнень, виставки творчих робіт, де скрізь допомагає організацію проведення даних закладів соціальний педагог. Вимоги до фахівця ми розглянемо, вивчаючи цю дисципліну, адже в першу чергу це толерантність, терплячість і терпляче ставлення до будь-якого клієнта. Це і конфіденційність отриманих, отриманої інформації, це і клієнтоцентризм, тобто інтереси клієнта вищі за свої власні. Ну і, звичайно, професіоналізм. Запрошую вас до вивчення даної дисципліни. Вона обсяг великий, там аж сто п'ятдесят годин, п'ять кредитів, я вже говорила. Матеріалу дуже цікавого, багато, адже це дисципліна нова, вже говорили. Так що побачимось, вивчаючи цю дисципліну.